Якість пасажирських перевезень на дорогах Закарпаття відображає суть специфічної системи транспортної інфраструктури, створеної в Україні за роки незалежності. У питаннях пасажирських перевезень держава досягнула певного апогею. За кількістю ліцензійних перевізників ми перевершили європейські країни, що призвело до неможливості врегулювання ряду комплексних проблем. Причини недоліків транспортної галузі беруть початок з часу розпаду спеціалізованих автотранспортних підприємств та запровадження різних форм власності.
Коли криза у нас відбулася в 90-х роках, значить, щоб закрити ринок перевезень, тоді ж ні в кого коштів не було, допустили до ринку перевезень всіх, хто тільки хотів це робити. Люди працювали, не сплачуючи ні податки, ні нічого. І зараз в Україні перевізників, які отримали ліцензію, більше, ніж у всій Європі, якщо так сумарно порахувати. Тобто у нас люба особа, яка має транспортний засіб, може отримати ліцензію на перевезення. Ну і от зараз державою це все буде обмежуватися, є вже відповідні проекти рішень, змін до постанови Кабінету міністрів, до закону про автомобільний транспорт.
Багаторічний досвід показав, що приватний сектор, який працює на спрощеній системі оподаткування, на ринку пасажирських перевезень переймається тільки власними інтересами. Доля працівників поза межею соціального захисту та вдосконалення професійної майстерності водіїв.
На жаль, ну, діюче законодавство дозволяє, значить, займатися цим видом діяльності як, значить, підприємствам, які працюють на загальній системі оподаткування, так і приватним перевізникам, які працюють на спрощеній системі оподаткування. Тому якихось таких санкцій або обмежень, ну, влада міста не може до них приймати. Ну, вони навіть в кращій ситуації, як, наприклад, підприємство АТП 12107, тому що ми десь сплачуємо набагато більше податків, відрахувань. Значить, всі люди прийняті офіційно на роботу, це таке не обговорюється. Всі сплачують податки, всі проходять медичний огляд.
Водії приватних перевізників з журналістами спілкуватися відмовляються. Своє незадоволення умовами праці та дорогами воліють тримати при собі. Водії Ужгородського АТП 12107 з проблемами діляться охоче.
Порядок на дорогах же було б, і так як на Краснодонці не може заїхати. А ну пройдіть тепер же, чи може там заїхати. Машини при вході ставлять і все. А йде загранична машина, зразу видно, не же такими номерами, що накупували. А коли йде словак або чех, він стане і пропускає. А наші летять, як Нема поваги до автобусів, то не випускають із того. То треба чекати деколи по 10 минут, щоб виїхати.
Загалом люди не скаржаться на те, що ціна піднята на квиток?
Та хто би ся скаржив? Та тут ще ніхто. То Закарпаття, то не Львов, вже там би <laughs> скаржилися.
Дороги погані. Мало того, що дорога, город такий якийсь, ну, як вам казати, зупинки. Ну, а так, ну, не можеш ні на зупинку, наприклад, на культосвітньому там зовсім не знаєш, як ставати.
Та не ресори
Яма на ямі.
Особливо коло ГАІ.
А перевозка?
Там та штрафують.
Людям як? Людям лучше, щоб була кругла ціна.
Площадка, де ви зупиняєтеся, вас задовільняє?
Дуже, <laughs> дуже. Коли зимою не можеш ні розвернути, одно.
Дороги – це в нас така тема, про яку ми стільки говоримо, і, по-моєму, покращення тут ще не видно. В мене навіть немає коментарів з цього приводу. Весь час стаються поломки, звичайно. Вже були в нас прецеденти, що ми пробували дорожників якось туди в це діло втягнути. Ну, поки що, наприклад, наша Державтоінспекція на це не дуже ведеться, так що весь час у нас винуватий водій, розумієте? Що б не сталося, винний водій.
Звичайний поверхневий аналіз автотранспортної галузі міста дає змогу зрозуміти основні причини кульгування транспортної інфраструктури. Це неякісні, вузькі, не облаштовані у повній мірі відповідними знаками дороги та цінова політика, яка не дозволяє оновлювати автомобільні парки.
З західними країнами ми не можемо ся рівняти з тих причин, тому що там якість перевезень, на мій погляд, це в першу чергу це, ну, охайні, якісні автобуси, не битком набиті, в технічно справному стані. І, відповідно, плата за проїзд там значно вища, але цієї платні, напевне, хватає, щоб в такому належному стані утримати ці автобуси, щоб можна було і поповнювати свій парк. На жаль, з нашою ціною, ну, зокрема в Ужгороді, ми бачимо, що такий стан автобусів, ну, за останні роки трошки, може, покращився, але цих коштів перевізникам недостатньо, щоб оновити десь там, ну, я знаю, хоча б на 50% цей парк автобусів.
Підвищення ціни на пасажирський квиток в Ужгороді вартістю 2 гривні 30 копійок з 1 березня оскаржується в судовому порядку. Однак перевізники стверджують, що ціна цілком обґрунтована і за нинішніх умов вже не є рентабельною. Систему пільгових перевезень пропонують перевести в адресну допомогу, бо давно морально та фінансово застаріла.
Останній раз ціни в місті Ужгороді піднімалися ще, рішення виконкому було в жовтні 2010 року. З цього часу пройшло вже, от скоро буде 2 роки практично, так? Помінялися і вартість палива, вартість енергоносіїв.
Зарплати кожен рік по чотири рази змінюються, мінімальні. Так що все це підтверджується розрахунками. Відповідні розрахунки і ми подавали, і асоціація перевізників. Згідно наших розрахунків, вартість повинна становити 2,50 із рентабельністю 10%. Міськвиконком довго розглядував, управління економіки прораховувало декілька разів. Ось, і вийшли на ціну 2,30, зменшивши тим самим рентабельність перевезень. Значить, і зараз цей тариф 2,30, наприклад, в літній період він буде нерентабельний, тому що із закінченням навчання в школах, в вузах пасажирообіг по місту зменшується, люди йдуть в відпустки.
Велика кількість перевізників також не дає можливості запровадити продаж квитків.
Зараз в Ужгороді до 20 перевізників, до попереднього конкурсу їх було ще більше. Так? І тому ввести продажу квитків десь в магазинах, в кіосках, це повинен бути один уніфікований квиток для всіх перевізників. Тоді неможливо поділити ці доходи, не буде перевізників, які будуть цим задоволені. Хоча б до п'яти перевізників в місті Ужгород, якщо б їх було, так, щоб вони обслуговували по кілька маршрутів, наприклад, ми обслуговуємо чотири маршрути, так? Тоді можна говорити, що ці доходи, да, що можна квитки продавати в міській мережі десь в магазинах, в кіосках, і ці доходи можуть бути справедливо розподілені між перевізниками.
Місто Ужгород удвічі перевантажене транспортом. Відповідно, громадський транспорт зазнає певних утисків. Щодня на дорогах обласного центру курсує понад 200 маршрутних автомобілів, які розділені між двома десятками перевізників, що обслуговують 23 маршрути. Водії працюють у непривабливих умовах, які існують на ринку транспортних послуг.
Наше місто приблизно, якщо взяти його площу, вулиці, застройку, розраховано десь, ну, на 20-22 тисячі машин, не більше. У нас зараз по реєстрації приблизно 45 тисяч машин у місті Ужгороді. І щоранку ми робили такий моніторинг, в місто Ужгород заїжджає 4,5-5 тисяч машин в період з 8 до 10 години ранку. На жаль, місто не розраховане, вулиці досить вузькі, у нас великих магістралей немає, з них можна взяти які. Це вулиця Гагаріна, це вулиця Мінайська.
В обласному центрі потребує вдосконалення схема транспортного руху, над якою триває робота. Її необхідність зумовлена частими порушеннями правил дорожнього руху.
На сьогоднішній день відпрацьовано приблизно вже десь 60-65% вулиць. Що це таке? Це буде планшетна карта, яка складається з планшетів формату А3. От. На сьогоднішній день зроблено вже 72 таких планшети, де на кожну дорогу буде визначено напрямок рухів, наявність дорожніх знаків, відповідних дорожніх знаків, де буде зроблено інвентаризація, які знаки є на дорогах, які лишні і які треба ще поставити. На сьогоднішній день у нас не вистачає, поки от по тим даним, що в мене є, приблизно 800-850 знаків.
Ще одна причина наших загальних пасажирських проблем – власне безкультур'я, від чого потерпають як пасажири, так і перевізники. Суттєві зміни, які передбачені у новому законопроекті, поки потребують часу на обговорення.
Всі автобуси, які будуть подаватися на маршрутні перевезення, повинні бути обладнані GPS-навігаторами. Тобто замовник повинен бачити, де на даний час знаходиться автобус, скільки реально він роботи виконав за день, тобто скільки оборотних рейсів і так далі. Це повинна бути якась загальна така система, скажімо, для міста Ужгорода, для району, для області, де це все буде видно. І так само вводиться автоматизована система диспетчерського управління цим всім процесом.
Рух на ужгородських дорогах, його якість та інтенсивність врегульовує відповідна комісія Ужгородської міської ради. До її складу входять різні фахівці, реакція яких на проблеми транспортної інфраструктури міста без реформи в галузі пасажирських перевезень і відповідного фінансування суттєвих змін зробити не може. Тут здебільшого скаржаться на поведінку водіїв.